Вітаю! Мене звати Несторко Роман, я тренер Івано-Франківського йога-центра Yoga IF School. Запрошую на новий напрямок дао йога. Заняття виконується з метою всебічного розвитку організму, щоб наситити його життєвою силою. Важливе місце в системі займає робота з сухожиллями, м'язами та зв'язками. Це різноманітні скручування та розтяжки, що сприяють усуненню м'язевих блоків та роблять тіло пружним та сильним. Дао-йога необхідна всім, хто хоче зберегти і зміцнити здоров'я, виправити свою поставу, забути про болі в попереку і відчувати себе молодим та підтягнутим. І все це можливо завдяки комплексній роботі з тілом. До зустрічі на моїх заняттях!